А нещодавно в рамках святкування двісті третьої річниці з дня народження Кобзаря школярі розкрили сторінки його життя та творчості. Полум'яне слово звучало на тематичній шкільній лінійці з Шевченком у серці, підготовленій учнями шостого та восьмого класів під час конкурсу читців «Якби ти нас, Тарасе, чув», який сприяв вихованню поваги до Шевченкового слова. Класні керівники провели години спілкування на тему «Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка немає». Протягом шевченківських днів учителі-словесники провели бібліографічні хвилинки, присвячені життю та творчості поета. Учні п'ятих-шостих класів переглянули фільм «Тарас Шевченко. Дитинство та юність». А у вестибюлі школи бібліотекар підготувала книжково-ілюстративний куточок «Не забуде Україна. Шевченкове слово». Про це при Самарській ниві повідомила вчитель української мови та літератури Піщанської середньої школи. дев'ятого березня відбувся урочистий мітинг у парку імені Шевченка в місті Перещепине за участі представників міської влади, працівників Центральної районної бібліотеки для дорослих та дітей, районного будинку культури, учнів та працівників Перещепинського професійного ліцею, представників організацій та місцевої громади. Присутні вшанували пам'ять Великого Кобзаря. Хореографи підвищують кваліфікацію. одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року в місті Перещепине на базі Новомосковської районної дитячої школи мистецтв було проведено районний семінар-практикум з хореографії для викладачів хореографічних дисциплін, художніх керівників та керівників дитячих танцювальних колективів клубної системи Новомосковського району, розвиток фізичних та творчих здібностей дитини у різних напрямках хореографії, який проводила старший викладач вищої категорії Фролова Галина Іванівна. Семінар викликав великий інтерес серед фахівців з хореографії. В ньому взяли участь шість керівників танцювальних колективів та художніх керівників клубів та чотири викладачі. Семінар відбувся у вигляді майстер-класів для тридцяти учнів хореографічного відділення третіх-сьомих класів з Перещепиного та Черкаського для дітей хореографічних колективів села Губинихи за темами. Постановки сучасного танцю на одному русі для різної вікової категорії дітей. Урок з партерної класичної гімнастики, на яких викладач вищої категорії Фролова Галина поділилася своїм досвідом та знаннями з колегами. Діти різних років навчання показали свої вміння в хореографічному мистецтві, проявили моральну стійкість та працездатність. До завдань заходу входило підвищення професійної кваліфікації учасників семінару. В результаті працівниками клубних закладів були встановлені дружні та ділові стосунки з колективом Новомосковської районної дитячої школи мистецтв. Після заходу учасники семінару отримали довідки про підвищення кваліфікації з хореографічних дисциплін. Колектив та дирекція Новомосковської районної дитячої школи мистецтв сподівається, що рівень дитячої хореографії в районі буде підвищуватися. За інформацією інтернет-видання «Присамарська нива».
Лікарня Мечникова отримає гуманітарну допомогу від Люксембургу. Люксембург передав Україні п'ятсот тисяч євро. Ці кошти спрямують на допомогу постраждалим в АТО. Фінансування отримала і лікарня імені Мечникова у Дніпрі. Про це розповів міністр закордонних та європейських справ Великого герцогства Люксембург Жан Ассельборн під час візиту до Дніпропетровщини. Люксембург виділив Україні п'ятсот тисяч євро на реалізацію гуманітарних програм. Частина цих коштів буде направлена на медичне оснащення лікарні імені Мечникова. Наразі медзаклад завершує формувати список необхідного обладнання.
В плані досвіду, я так розумію, що наші лікарі вже можуть навчати багатьох по всьому світу. А от в плані обладнання, в плані допомоги, ну, насправді це така дорога з двостороннім рухом. І для мене дуже важливо, щоб наші друзі, які нас завжди підтримують, фантастично підтримують білатерально, фантастично підтримують в міжнародних організаціях, не тільки отримали якусь інформацію, вона завжди є, те, що ми надаємо, а побачили це, це своїми очами. І коли я бачу таку емоційну реакцію, як у Жана, а він є унікальною людиною серед наших друзів, оскільки саме з першого березня дві тисячі чотирнадцятого року саме Люксембург мав головування в Раді безпеки.
Міністр закордонних справ Люксембургу Жан Ассельборн особисто побачив, як дніпровські лікарі рятують важкопоранених бійців.
I think for the yeah, for all the people who uh, risk to uh, lose their lives in, in the Donbass.
Я, я коротко перекладу, можливо, щоб от він сказав фразу першу, що сьогодні ми з Павлом побачили, як легко втрачається життя і як важко воно рятується. І Люксембург постійно підтримував нас. Зараз є проекти, які йдуть саме в гуманітарній сфері. Саме завдяки допомозі наших люксембурзьких друзів відбудовується саме психіатрична лікарня в Слов'янську. Зараз буде допомога Маріуполю. І сьогодні він привіз новий великий пакет допомоги, п'ятсот тисяч євро, і він буде допом-, намагатися допомагати тут.
Окрім обласної лікарні Мечникова, міністр відвідав єдиний в Україні музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини. До цього побував у Маріуполі та Широкіному. У Дніпрі українських добровольців вшанували патріотичним флешмобом. чотирнадцятого березня наша держава вперше відзначає День українського добровольця. По всій Україні відважних чоловіків вшановують музичним флешмобом. Приєдналися до патріотичної акції і Дніпропетровщина. На залізничному вокзалі Дніпра виступав п'ятий військовий оркестр штабу оперативного командування «Схід», підспівував хор студентів коледжу культури і мистецтв Дніпра.
чотирнадцятого березня країна вперше відзначає День українського добровольця. В Дніпрі героїзм українських чоловіків вшановують музичним флешмобом. Місце зустрічі – залізничний вокзал. Олександр Жарієв в Збройних силах України майже десять років. П'ять з них керує військовим оркестром.
Сьогоднішній наш такий короткий концертний виступ, флешмоб, да, присвячується новоствореному державному святу Дню українського добровольця. І, зокрема, вшануванню мужності та героїзму наших добровольців, наших воїнів, патріотів, які захищали і в даний час захищають суверенітет нашої держави, наш народ і нас з вами.
Головна композиція флешмобу – «Марш нової армії». В програмі ще марш «Вільна Україна», естрадна увертюра, попурі на теми українських народних пісень та естрадна рокова пісня «Україно, я люблю тебе». Старший солдат Ольга Цехмістра у військовому оркестрі три роки. Грає на саксофоні. Каже, що спершу вона військова, а потім музикант.
Я хочу підтримати бойовий дух народу. Е, погано тільки, що тільки в Дніпропетровській, але ж це проводиться по всій Україні. Просто, просто для підняття бойового духу. Приємно це робити.
Спільна програма з хором «Червона калина» коледжу культури і мистецтв Дніпра. Патріотичний флешмоб підняв усім настрій. Адвокат Олександр Трав'янко приїхав у справах до Дніпра зі столиці. Прямо з потягу його зустріли піснями українські військові.
По телебаченню завжди дивлюся з трепетом, коли показують Дніпропетровську лікарню, вашого головного лікаря, який лікує. І я приїхав дванадцять п'ятдесят, тільки вийшов і тут побачив такий оркестр, знаєте, як то кажуть, аж мурашки е, по кожі. Тобто, ну, Дніпро, він заслуговує, навірно, не знаю, бути військовою столицею України.
п'ятнадцятихвилинні виступи оркестрів військово-музичних установ та підрозділів Збройних сил України прокотилися всією країною. В ці дні три роки тому розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону, який сформувався з лав самооборони Майдану. Вчителі, лікарі, студенти, підприємці, інженери рушили з барикад в центрі Києва на Донбас боронити Україну. Добробати активно організовувалися по всіх містах країни. З Дніпропетровської області пішли добровольцями на фронт тисячі мужніх чоловіків. Про ситуацію з зони бойових дій за мить розкаже речник АТО. Далі пряма мова.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшується. Російськими терористичними військами все більше використовується зброя, що згідно мінськими домовленостями мала би бути відведена від лінії зіткнення. Всього зафіксовано сто шість обстрілів, з них сорок чотири з використанням мінометів, двічі танку та один раз артилерії калібром сто двадцять два міліметри.
Найбільше обстрілів було на Маріупольському напрямку, де під мінометним вогнем ворога опинились позиції в районі Водяного, Павлополя та Гнутового. В Мар'їнці вів вогонь танк, у Водяному, Широкіну та Березовому Б М П. Активізувались снайпери неподалік Гнутового, Новомихайлівки та Широкіного. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитного, шахти Бутівка, Луганського, Троїцького та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганського з артилерії калібром сто двадцять два міліметри. На Луганщині по опорних пунктах біля Кримського били міномети калібром сто двадцять міліметрів, гранатомети та кулемети великого калібру. На позиціях поруч Новоолександрівки, Жовтого та Новозванівки діяли ворожі снайпери. За добу поранено шість українських бійців та одного травмовано.
І на цьому наш випуск добігає кінця. За мить про синоптичну ситуацію на наступну добу. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі Самарь.